Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Врятуй мене, Боже, бо води дійшли аж до шиї. Я загруз у глибокій трясовині і не маю опори. Увійшов. Глибокі води, вируючий потік накрив мене, я виснажився від крику, моє горло палає, очі мої вичерпалися від сліз, виглядаючи Бога мого, ненависників моїх стало більше, ніж волосся на моїй голові. Численними стали вороги мої, що хочуть знищити мене безпідставно, те, чого я не забирав у них, усе ж мушу повернути. Боже, ти знаєш мою нерозсудливість і провина моя не прихована від Тебе. Нехай же не будуть через мене засоромлені ті, хто на тебе, владико, Господи воїнств, покладає надію. Нехай не будуть принижені через мене ті, хто шукає тебе, Боже, Ізраїля, адже заради тебе я несу ганьбу. І безчестя, вкрило моє обличчя, вигнанцем став я для братів моїх, і чужинцем для синів моєї матері, бо ревність додому Твого з'їдає мене, і образи тих, хто ганьбить тебе, впали на мене, коли душа моя плакала. Остячись, то на ганьбу мені це обернулося, коли втягав на себе лахміття, я став для них приказкою глузливою, пересуджують мене ті, хто сидить біля воріт і наспівують про мене ті, що п'ють міцний напій. А я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час. Боже, з великою милістю своєю, дай мені відповідь заради вірності обіцяному тобою спасін. Визвали мене із багнюки, нехай я не загрузну, але врятуюся від ненависників. І від водних глибин, нехай не накриє мене бурхливий водний потік, і не поглине мене трясовина і провалля не зімкне наді мною своєї пащі. Дай мені відповідь, Господи, бо добра милість твоя. Повернися до мене з усією щедрістю милосердя твого, не ховай обличчя свого від раба твого, тісно мені. Поспіши відповісти мені, наблизься до души моєї, визвали її, відкупи її заради ворогів. Знаєш, наскільки вкритий я ганьбою, соромом і безчестям перед тобою всі супротивники мої. Ганьба розбила моє серце, і я розчавлений, мав надію уникнути гніту, та не вдається. Сподівався на втіху, та не знайшов її, але дали мені замість тішної їжі жовч, і під час праги моєї напоїли мене оцитом. Нехай трапеза їхня стане для них пасткою, а їхній добробут тенетами. Нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, а їхні стегна завжди тремтять. Вили на них свій гнів, лють обличчя твого, нехай впаде на них, нехай будуть спустошені поселення їхні у шатрах їхніх, нехай не буде мешканця. Адже вони переслідують тих, кого ти вразив, і про муки поранених тобою розповідають. Додай же і цей гріх до їхніх гріхів, і нехай не увійдуть вони до праведності твоєї, нехай вони викреслені будуть із книги життя. І не будуть записані разом із праведниками, я ж пригнічений і сповнений полю, нехай твій порятунок, Боже, підніме мене, я прославлю ім'я Бога Піснею і величатиму його подякою. Це буде приємніше, Господу, ніж вів, ніж молодий. Чов із рогами і роздвоєними копитами, побачать пригнічені і зрадіють ви, що Бога шукаєте, нехай серця ваше оживуть, бо прислухається до бідних Господь, і в язнів своїх не цурається, нехай прославляють Його небеса. І земля, моря, і все, що раїться в них. Бо врятує Бог Сіон, і збудує міста Юди, і поселяться там, і спадкують їх. Нащадки рабів його спадкують їх, і ті, хто любить ім'я Його, мешкатимуть у них. Врятуй мене, Боже, поводи бо дійшли аж до шиї. Я загруз у глибокій трясовині і не маю опори. Увійшов у глибокі води, вируючий потік накрив мене. Я виснажився від крику, моє горло палає. Очі мої вичерпалися від сліз, виглядаючи бога мого, ненависників моїх стало більше, ніж волосся на моїй голові. Численними стали вороги мої, що хочуть знищити мене безпідставно, те, чого я не забирав у все ж мушу повернути. Боже, ти знаєш мою нерозсудливість, і провина моя не прихована від Тебе. Нехай же не будуть через мене засоромлені ті, хто на тебе, владико, Господи, воїнств покладає надії. Нехай не будуть принижені через мене ті, хто шукає тебе, Боже Ізраїля. Адже заради тебе я несу ганьбу, і безчестя вкрило моє обличчя, вигнанцем став я для братів моїх, і чужинцем для синів моєї матері до дому твого з'їдає мене, і образи тих, хто ганьбить тебе, впали на мене. Коли душа моя плакала постячись, то на ганьбу мені це обернулося. Коли вдягав на себе лахміття, я став для них приказкою. Пересуджують мене ті, хто сидить біля воріт і наспівують про мене ті, що п'ють міцний напій. А я молюся до тебе, Господи, у сприятливий час. Боже з великою милістю своєю. Дай мені відповідь, заради вірності обіцяному Тобою спасіння. Визвали мене із багнюки, нехай я не загрузну, але врятуюся від ненависників моїх і від водних глибин. Нехай не накриє мене бурхливий водний потік і не поглине мене. Трясовина і провалля не зімкне наді мною своєї пащі. Дай мені відповідь, Господи, бо добра милість твоя, повернися до мене з усією щедрістю милосердя Твого, не ховай обличчя свого від раба Твого. Потісно мені, поспіши відповісти мені, наблися до душі моєї, визвали її, відкупи її заради ворогів моїх. Ти знаєш, наскільки вкритий я ганьбою, соромом і безчестям перед тобою всі супротивники мої. Ганьба розбила моє серце, і я розчавлений. Мав надію уникнути гніту, та не вдається. Сподівався на втіху, та не знайшов її. Але дали мені замість тішної їжі жовч. І під час праги моєї. Напоїли мене отзидом, нехай трапеза їхня, стане для них пасткою, а їхній добробут тинетами. Нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, а їхні стегна завжди тремтять. Вилий на них свій гнів і лють обличчя Твого. Нехай впаде на них, нехай будуть спустошені поселення їхні, у шатрах їхніх, нехай не буде мешканця, адже вони переслідують тих, кого ти вразив, і про муки поранених тобою розповідають. Додай же і цей гріх до їхніх гріхів. Нехай не увійдуть вони до праведності твоєї, нехай вони викреслені будуть із книги життя і не будуть записані разом із праведниками, я ж пригнічений і сповнений болю, нехай твій порятунок, Боже, підніме мене, я прославлю ім'я Бога пісне. І величатиму його подякою. Це буде приємніше Господу, ніж віл, ніж молодий бичок із рогами і роздвоєними копитами. Побачать пригнічені і зрадіють ви, що Бога шукаєте, нехай серця ваші оживуть. Бо прислухається до бідних Господь, і в язнів своїх не цурається, нехай прославляють Його небеса, і земля, моря, і все, що раїться в них. Поврятує Бо Бог Сіон і збудує міста Юди, і поселяться там, і спадкують їх. Нащадки рабів його спадкують їх, і ті, хто любить ім'я Його, мешкатимуть у них. Врятуй мене, Боже, бо води дійшли аж до шиї. Я загруз у глибокій трясовині і не маю опори. Увійшов у глибокі води, вируючий потік накрив мене, я виснажився від крику, моє горло палає, очі мої вичерпалися від сліз, виглядаючи Бога мого, ненависників моїх стало більше, ніж волосся на. Май. Жисленними стали вороги мої, що хочуть знищити мене безпідставно, те, чого я не забирав у них, усе ж мушу повернути. Боже, ти знаєш мою нерозсудливість і провина моя не прихована від Тебе. Нехай же не будуть через мене засоромлені ті, хто на тебе, владико, Господи воїнств, покладає надію. Нехай не будуть принижені через мене ті, хто шукає тебе, Боже, Ізраїля, адже заради тебе я несу ганьбу. І без вкрило моє обличчя, вигнанцем став я для братів моїх, і чужинцем для синів моєї матері. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і образи тих, хто ганьбить тебе, впали на мене, коли душа моя плакала постячи, то на ганьбу мені це обернулося, коли вдягав на себе лахміття, я став для них приказкою глузливою. Пересуджують мене ті, хто сидить біля воріт і наспівують про мене ті, що п'ють міцний небіч. А я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час. Боже, з великою милістю своєю, дай мені відповідь, заради вірності обіцяному тобою спасінь. Визвали мене із багнюки, нехай я не загрузну. Але врятуюся від ненависників моїх і від водних глибин. Нехай не накриє мене бурхливий водний потік, і не поглине мене трясовина і провалля не зімкне наді мною своєї пащі. Дай мені відповідь добра милість твоя, повернися до мене з усією щедрістю милосердя Твого. Не ховай обличчя свого від раба Твого, бо тісно мені. Поспіши відповісти мені, наблизься до душі моєї, визвали її. Відкупи її заради ворогів моїх, ти знаєш, наскільки вкритий я ганьбою, соромом і безчестям перед тобою всі супротивники мої. Ганьба розбила моє серце, і я розчавлений. Мав надію уникнути гніту. Сподівався на втіху та не знайшов її, але дали мені замість втішної їжі жовч, і під час праги моєї напоїли мене оцетом. Нехай трапеза їхня стане для них пасткою, а їхній добро. Нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, а їхні стегна завжди тремтять. Вили на них свій гнів, і лють обличчя твого, нехай впаде на них, нехай будуть спустошені поселення їхні, у шатрах їхніх, нехай не буде мешканця. Адже вони переслідують тих, кого ти вразив, і про муки, поранених тобою, розповідають. Додай же і цей гріх до їхніх гріхів, і нехай не увійдуть вони до праведності твоєї, нехай вони викреслені будуть із книги життя. І не будуть записані разом із праведниками, я ж пригнічений і сповнений болю. Нехай твій порятунок, Боже, підніме мене, я прославлю ім'я Бога Піснею і величатиму Його подякою. Це буде приємніше, Господу, ніж вів, ніж молодий бичок із рогами і роздвоєними копитами, побачать пригнічені і зрадіють ви, що Бога шукаєте, нехай серця ваші оживуть, бо прислухається до бідних Господь, і в язнів своїх не цурається, нехай прославляють Його небеса. І земля, моря, і все, що раїться в них. Бо врятує Бог Сіон і збудує міста Юди, і поселяться там і спадкують їх. Нащадки рабів його спадкують їх, і ті, хто любить ім'я Його, мешкатимуть у них.